Мене звати Богдан Алещенко, хто ще не знає, і я директор фонду громади Омельника. Я та людина, яка дуже хотіла ще два чи три роки тому запросити американця-волонтера в Кременчук, але так вийшло, такі мої життєві обставини, що я зараз працюю із селом Омельник. От, і я запросив волонтера Логана Моєльмана. Ну, я не знав, що це буде у нас Логан Моєльман. Ну, я вам можу сказати, що це найкращий волонтер, який зараз є в нашій державі. От. І сьогодні у вас є е, дуже гарна нагода і можливість поспілкуватися з цим прекрасним, прекрасною людиною.
I care about people all over the world.
Я волонтер Корпусу миру, тому що я турбуюся про світ і я турбуюся про людей, які живуть у світі.
Like many people I've had the opportunity of meeting here in Ukraine, especially young people. Um, I'm very interested in people from different cultures and learning different languages.
І я дуже задоволений від того, що я можу зустрічати в Україні дуже багато цікавих людей, як зараз я сиджу з вами і спілкуюся, і ви можете дізнатися більше про, про нас.
Growing up, I always watched the news and saw people.
Коли, коли я був маленький, я дивився телебачення у себе в Америці, і я бачив, і я бачив, що не в усіх країнах світу люди живуть так само, як в Америці. І мене цей факт дуже хвилював, і я хотів е, якимось чином в своєму житті допомогти тим людям жити краще.
Growing up, my family wasn't really a very wealthy one, but me and my sisters still had a lot of opportunities just because of the chance of where we were born. And this is really important to me that um, I try to help other people in other countries have these same opportunities.
Я, при, я приїхав не з якоїсь там заможньої родини в Америці, я з дуже простої по американським міркам родини, і я, and what? Ага, і я маю родину, я маю двох сестер, і зараз тільки я маю таку можливість відвідати різні країни, ну, завдячуючи цій програмі Корпусу миру.
Because people in other countries also have sisters that they care a lot about, that they want to have opportunities.
Мгм. Ну, тому що е, люди з різних країн також мають, е, ну, також мають свої, свої родини, і and I didn't understand you clear. Yes. Okay, okay, continue.
And they also want them to have opportunities, yeah.
Ага.
School of Global Management.
Мгм. І я, я мав в своєму житті дуже гарну можливість закінчити університет е, Сандерберду.
which is the top ranked or the best school that specializes in international business.
який, е, який входить е, в топ, в десь- в десятку кращих е, університетів із глобальної, із глобального, мене- із глобального менеджменту.
And my specialization is international development.
І моя спеціалізація — це міжнародний розвиток.
At this university, I had the opportunity to meet people from seventy different countries in the world, and one of them was from Ukraine.
І в цьому, е, в цьому університеті в мене, буж- в мене була е, дуже гарна можливість зустріти е, студентів із сімдесяти країн світу, і я навіть е, маю друга із України, ну, коли я навчався в цьому університеті.
And it was really fantastic when I found out that I was going to Ukraine as a volunteer, since I already knew someone here.
І, і це було для мене фантастичною інформацією, що я буду їхати працювати волонтером в Україну, тому що я вже мав друга, який жив в Україні.
And I recently had the opportunity to meet his family and eat borscht with them.
Мгм. І я вже мав таку гарну нагоду відвідати його в Києві, бо цей хлопець він живе в Києві. І ми, я був в нього вдома, я, ми навіть.
I've had the opportunity to go to Pereyaslav, to Uman, to...
А, я вже відвідав е, Переяслав, Умань, Логан також був на Сорочинському ярмарку, е, в Києві, Чернігові.
And I had a lot of fantastic experiences in all these places and visited a lot of national monuments, a lot of national sites, museums.
Ага. І подорожуючи в цих міс- містах, е, місцях, які я згадував тільки що, я мав можливість також відвідати різні музеї, монументи, пам'ятники, ну і так далі.
And I've had the opportunity to meet wonderful Ukrainians like yourselves. Um, living in Omelnik, the town, the village is full of really fantastic people that I every day have the opportunity to meet new people and to make new friendships.
І також я е, зараз, е, живучи в Омельнику, я маю дуже гарну можливість і нагоду познайомитися із багатьма людьми, які живуть в селі Омельник, і вони для мене здаються фантастичними і дуже цікавими.
Like here in Kremenchuk as well. <laughs>
І так, такі ж самі, як і ви тут із Кременчука, мені також цікаво з вами познайомитися і спілкуватися. Maybe questions?
Please. Um, у вас є питання?
Можливо, у кого є питання?
The best way for young people to learn English. I actually was trained in community development, so I didn't receive a lot of experience in like T E F L work, like teaching English as a foreign language.
Ага.
But uh, I do speak English, so I learned it once.
Мгм. Значить, питання, е, пи- питання було в тому, що ви, е, ви, ви запитували про те, чи, ну, основною ціллю Логана є навчати а- англійської мови. А Логан відповідає, що ну, е, Він не, він приїхав не з ціллю викладати англійську мову, це не основна ціль його перебування, е, але він, ну, так, так як він американець, звісно, він може надати якусь допомогу в покращенні англійської мови. Тому що Логан приїхав е, в Україну е, по програмі «Розвиток громад». Це трошечки, а ті американські волонтери, які зараз...
Uh, I have for you one simple question.
Please.
Uh, you was in America and now you're in Ukraine. Which country for you better for life?
Hmm. There are different things that I've enjoyed more living in the U S, and there are different things that I've enjoyed living more in Ukraine. For instance, we have a river in Omelnik that is one of the most beautiful rivers I have ever seen in my entire life. We have lily pads and reeds, please, of course.
Translate.
<laughs>
Е, Питання, е, питання в тому полягає, що якщо порівняти життя в Америці і в Україні, і в Україні, то є, де вам краще, так? Якщо правильно я переклав ваше запитання? То Логан відповідає, що це важко порівнювати, тому що в Америці в мене було, було одне життя, а я приїхав в Україну, я побачив зовсім інше життя. І, наприклад, те, що я живу дуже близько біля річки Псел, це для мене робить, ну, життя в Україні, ну, дуже класним, тому що в Америці в мене немає такої можливості ходити просто на пляж, там три секунди, і я вже можу покупатися. Це, це також для Логана це дуже цікава річ, яку він зараз має в Україні.
Yes.
А, і ще цікаво, що в Укра-, в Україні е, дуже багато є таких магазинів, що продавець подає товар. Тому що в Америці вже переважно більшість магазинів схожі, ну, на супермаркет, і ти сам заходиш і собі вибираєш. Логану подобається, що тут люди ще тобі допомагають взяти.
Але треба вчити мову, да?
Але Логан ще не вміє вибирати печиво, я його вчив, що ти, Логан, не, не дивись, що тобі дають печиво, це не завжди буде свіже. Ну, дороги вони дороги, вони ніякого відношення не мають до українців як людей. І що, яке враження у Логана склалося від української душі, від україн-, від українського відношення до нього?
I had the opportunity after we went to Sorochinsky Yarmarok um, to celebrate with some other people living in the village with me. And uh, is that too much?
Okay. І я мав можливість відвідати Сорочинський ярмарок з, з людьми, які живуть в селі Омельник, і ми після наших відвідин мали можливість відсвяткувати цей візит.
And I was very fortunate because everyone loved me at that point because I gave an interview for the Fifth Channel.
А, і я був дуже радий, що мене громада Омельника дуже класно сприймає. І також для мене було цікаво, що навіть п'ятий канал зацікавився, зацікавився моїм візитом в Омельник. І ви, до речі, можете всі подивитись цей ролик на нашому сайті, де Логан там дає інтерв'ю на п'ятий канал.
And I, and I really, if I may continue with your question, please.
Яке враження про нашу школу і про Олексія Васильовича?
Um, I've had the opportunity for the last maybe hour and a half to get to know Alexei Vasilievich.
Я знаю Олексія Васильовича десь півтори години.
And I'm, I'm very honored to know him. I know now that he's a deputy here in Kremenchuk,
І я, а, і я дуже задоволений е, був з ним познайомитись, і я дуже вражений, що Олексій Васильович навіть ще й депутат.
and that he invited me here as a guest.
Так, і він мене запросив як гістя.
And I was very honored to get to know more about his family, as he's written a two hundred page book about his family.
І Олексій Васильович вже показав мені книгу, яку він написав про свою родину, яка налічує двісті сторінок.
And about the school, I can say that it, this is one of the best looking schools I have seen so far in Ukraine.
А, і ця, е, моє враження про школу, що ця школа, вона якби одна з найкращих, яку я бачив в Україні.
I had the opportunity to see in the hall all of the, um, the hetman in Ukraine.
А, і всі ці е, гетьмани і керівники нашої держави, які висять в коридорі, також були для мене вражаючим, що я зміг побачити всю цю історичну лінію керівників нашої України.
So I can, so I can see a lot of national pride, and that means a lot. I think that that's very important for Ukraine.
І я бачу, що в цій школі воно видно, що тут працюють люди і навчаються учні, які гордяться тим, що вони українці, і вони історичні свої витоки показують всім, і це дуже гарно для, ну, для України.
Попадали якісь небезпечні або смішні ситуації?
Uh, have you any had uh, some comical or dangerous accident in Ukraine?
В Україні мається на увазі.
About police?
Um, when I first got here, I slipped, but I was behind everybody and they didn't see that I fell.
Pardon?
I was walking and everyone else was walking, and I fell and caught myself, and no one saw me fall. That made me happy.
You fall down?
I fell down, but no one saw me do it. Yeah, I survived.
<laughs> Логан, Логан колись йшов і впав, коротше, на вулиці.
<laughs>
Це був для нього accident. Нещасний.
Э, Школьная жизнь отличается в Америке от Украины?
Логан вчився вдома, і його мати, це називається homeschool, і можна вчитися вдома. І його ма-, Логана вдома мати навчала. Він в школу, як от ми всі ходимо, всі, от у них така є система, ну, образування, що можна не ходити, можна вдома навчатися. І Логан навчався вдома.
Do you like Ukrainian food? And if you do, what Ukrainian food can you make?
Ooh, can I like, not just like, huh? <laughs> Do you need to translate that?
А, а всі зрозуміли запитання?
No.
Поняв. Нормально.
Добре.
Далі, Логан.
<laughs> Hmm. Yes, I do like Ukrainian food.
Так, мені подобається українська кухня, українські страви.
I'll start with what I've eaten and then the much smaller list of what I've made. <laughs> I'll start with what I have eaten, and then I will talk about what I can make, which is a much smaller list.
Pardon? А, думаю, що мій список того, що я вже спробував, буде набагато, набагато більше, ніж той список е, страв, які я можу сам приготувати.
I've eaten salo, of course, which is not an easy experience for Americans.
Я їв сало. І це не дуже просто їсти сало для американців.
When you Google Translate salo, it is zhir, just fat.
А, е, і коли ви, якщо цей перекладач в Гуглі вкладете слово сало, то там вам просто перекладе як, ну, як жир на англійську мову.
In, in America right now, we're really big on eating healthily, you know.
А, і зараз в Америці дуже так модно харчуватися, ну якби харчува-, здорове харчування дуже модно зараз в Америці, і коли він перекладає, що це просто жир.
Um, but vareniki is delicious. I don't care where you are in the world.
Вареники, ва-, вареники мені дуже сподобалися, і я не знаю, можливо, це тільки в Україні є така страва, як вареники, і вони дуже смачні.
And piroshki.
Також пирожки, пиріжки. Які результати вже має Логан від того, що він працює, ну, в фонді громади Омельника?
I've had the opportunity to take part along with an expert, the director Bogdan Leshchenko, and the mayor in uh, our strategic plan process.
Я був з-, залучений до процесу створення стратегічного плану фонду громади Омельника.
I've also had the opportunity to translate our website, and that's ongoing as we have new articles.
Я, я також пе-, перекладаю веб-сайт, веб-сайт організації на англійську мову.